Коли мова йде про те, щоб запалити газ природній у вашій плиті, можна, звичайно, користуватися, ну, звичними сірниками. Проте багато із жителів міста, ну, скаржаться на те, що сірники мають звичку швидко закінчуватися, газові запальнички після того, як ви їх перезаряджаєте, вони відмовляються працювати, тому що іноді в запальничках, в ємностях для зберігання газу, які продаються, вони там просто газ неякісний і потім запальничка не працює. Ну, хочу поділитися досвідом. Я користуюся звичайною запальничкою, електричною звичайною запальничкою, але не від, яка живиться не від мережі двісті двадцять вольт, тому що це, звичайно, може бути небезпечно, а ось такою запальничкою на батарейках. Вона є у магазинах міста Баштанка, і тому ви можете придбати її. Хочу додати, що є запальнички ще із п'єзоелементами, вони, ну, не часто можуть запалити газ. Але ось ці електричні, з ними без проблем газ запалюється. І навіть зараз опалювальний період, і навіть добре запалюється у котлах. Та, адже там важко і сірником достати, ну а, а п'єзоелемент він часто не спрацьовує. Отже, бачимо місце для двох батарейок, як в народі називаються пальчики. І ось вона у такому повному вигляді. Коли натискуєте, там є кілька розрядів, серія розрядів. І вони сто відсотків запалюють е, газ навіть в плитах, в духовках в, і навіть в котлах. Отже, користуйтеся, в принципі, все було безвідмовно.